Захворювання легше попередити, ніж лікувати.
Попри війну та щоденні стреси, пов'язані з нею, українці стали свідоміше ставитися до свого здоров'я. Люди звертаються до лікарів, навіть коли їх нічого не турбує, з метою профілактики. Ми завітали в клініку "Оксфорд Медікал" і поцікавилися, чи справді це так, а також розпитали лікарів, з якими проблемами найчастіше до них звертаються пацієнти. Медичну клініку "Оксфорд Медікал" в Івано-Франківську щодня відвідують від 200 до 300 пацієнтів, які мають певні проблеми зі здоров'ям або ж приходять на профілактичні огляди. Головний лікар закладу Володимир Тріщ підтверджує, що люди і справді стали набагато свідоміші, коли це стосується їхнього здоров'я чи в плані попередження виникнення чи ускладнення тої чи іншої хвороби.
На сьогоднішній день щодо звернень пацієнтів, як правило, це планового характеру, та які потребують амбулаторної допомоги. Ну, якщо є якась невідкладна допомога, ми зазвичай скеровуємо у заклади стаціонарного типу міста. Щодо кількості пацієнтів з різними патологіями, так, у нас є більше зараз 60 лікарів різних спеціальностей, і загалом кожна спеціальність займається проблемами, зокрема, цілеспрямовано.
За 2 роки повномасштабної війни почастішали звернення жінок до гінекологів. Зокрема, пацієнтки скаржаться на розлади менструальної функції. Як пояснює лікарка Христина Сьомак, причина цього криється в емоційному стані жінок.
Що таке розлади менструальної функції? Це є порушення менструальної функції, проявляється воно нерегулярністю менструації, може бути часто або навпаки рідко, а також може бути зміна самого характеру менструації, рясні або навпаки мізерні. Тому кожна жінка, якщо бачить таку симптоматику у себе, якщо в неї з'являються такі скарги, вона відразу має звернутися до акушер-гінеколога. Запрошуємо жінок до нас на огляди, на чекапи, де наші лікарі-акушер-гінекологи нададуть кваліфіковану медичну допомогу.
Саме тому важливими є гінекологічні огляди, до яких відносять саме обстеження, бімануальне, кольпоскопія, забір певних лабораторних обстежень та УЗД органів малого тазу.
Я завжди керуюся правилом, що має бути обстежена щитовидна залоза, грудні залози, органи малого тазу. Наступне, ми можемо проконсультувати пацієнтку з суміжними спеціалістами, якщо це необхідно. І завжди пам'ятайте, що захворювання легше попередити, ніж лікувати.
Останнім часом почастішали записи на прийомі до лікарів-проктологів. Як розповідає спеціаліст медичного центру Тарас Король, люди почали частіше проводити діагностичне обстеження у вигляді чекапів.
До проктолога найчастіше звертаються зі скаргами на виділення крові, на зуд, дискомфорт в анальній ділянці, на наявність утворів і косметичних дефектів.
Рекомендованим віком для звернення до проктологів є 40 і більше років, але при наявності будь-яких скарг потрібно звертатися до спеціалістів.
Ми рекомендуємо вам звертатися на консультативний прийом в Оксфорд Медікал для того, щоб вчасно виявити і вирішити вашу проблему.
Гастроентеролог Олександра Йосипів каже, що зазвичай раз на рік, а то й менше, раз на півроку, пацієнти, які мають хронічні захворювання, мали б звертатись до лікарів, як для перевірки, так і щоб не війти у важкий стан.
Найчастіше До нас звертаються пацієнти з проблемами шлунку, жовчного міхура, такі як зі сторони шлунку хронічний гастрит, гастроезофагіальна рефлюксна хвороба. Дуже багато, коли є печія, коли є гіркота у роті, коли є ком у горлі. Це ознаки вже того, що треба обов'язково звернутися до лікарів. Після пройдених чекапів, які проводяться у нас в клініці, і пацієнти мають раз на рік проходити той чекап. Там зібрані аналізи загальноклінічні, зібрані обстеження, які далі скеровують пацієнтів, на що звернути увагу, що підтягнути, що підлікувати, до кого звернутися. Своєчасна діагностика і лікування – це запорука вашого здоров'я.
Чи не найчастіше сьогодні звертаються у медичний центр з головними болями? Як розповідає лікар-невролог Марія Тачинська, найчастіше зустрічається головний біль напруги, пов'язаний із шийним відділом хребта, а також головний біль, пов'язаний із захворюванням головного мозку.
Найчастіше звертаються пацієнти із болями голови, болями в шиї, болями в попереку, головокружінням, запамороченням, порушенням сну, тривожністю, яка в більшу чергу зумовлена військовим станом в нашій країні. Тому просимо пацієнтів, не зволікайте своїми проблемами, не старайтеся вирішити цю проблему самотужки з допомогою інтернету, а звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів, які завжди раді вам допомогти.
За словами головного лікаря Оксфорд Медікал в Івано-Франківську Володимира Тріща, який, зокрема, є лікарем-урологом, найчастіше пацієнтів турбують проблеми запального характеру як в чоловіків, так і жінок.
Це в основному чоловіки, які мають якісь порушення еректильної функції, так, в основному це запального характеру, в жінок це запалення сечового міхура, нирок, в чоловіків це передміхурової залози. І також ще якісь є сексуальні порушення, які можуть бути на фоні якихось запальних процесів.
Усунути такі проблеми, каже Володимир Тріщ, вдається завдяки швидкій діагностиці, а також новітнім методам та впровадженням. Лікар також відзначає, що сучасна молодь стала значно свідомішою, особливо коли йдеться про планування дітей, тож на прийом приходять парами.
Тішить, що приходять пари, обстежуються перед тим, як створювати навіть сім'ю. Не обов'язково, що вони вже там одружились, а ще перед одруженням приходять і обстежуються.
В медичному центрі Оксфорд Медікал максимально створені умови для усіх пацієнтів, а обстеження відбувається у найкоротші терміни. Завдяки цьому лікарі мають можливість надати пацієнтам своєчасну та кваліфіковану допомогу. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.